двадцять третього квітня Трамп заявив, що він трошки обкакся, е, ну, тобто, пробачте, що мита на китайські товари знизяться з нинішніх ста сорока п'яти відсотків, але не до нуля. За його словами, мета – відновити торговельну рівновагу, оскільки поточна торгова війна з Китаєм є нежиттєздатною, каже він. Трамп сподівається на переговори з лідером Китаю Сі Цзіньпіном і запевнив, що обидві сторони діятимуть ввічливо. Ну, можливо, він вважає, що це не виглядає, ніби він обкакався, але все-таки трохи виглядає. З цим генієм переговорів усе зрозуміло. І знаєте, взагалі багато економістів вважають, що ці його мита можуть скоріше нашкодити США, аніж допомогти. Навіть показали цікавий приклад про айфони. От послухайте. Нібито ж мета тарифів Трампа – це принести високотехнологічне виробництво у США. А от реальністю може стати айфон вартістю в офігіард доларів. Великий виробник, такий як iPhone, це глобальний петчворк. Він складається з компонентів, які постачаються з усього світу і збираються в основному в Китаї, де виробництво електроніки вдосконалювалося протягом цілого покоління. Перенести лише процес складання до США – це не дешево і, безумовно, нелегко. Як приклад, журналісти Wall Street Journal розібрали iPhone шістнадцять Pro і його ціну. Вартість за версією на двісті п'ятдесят шість гігабайт становить тисячу сто доларів. За словами Вейна Лама, аналітика, який займається аналізом основних продуктів, вартість усього апаратного забезпечення всередині, так звана специфікація матеріалів, становить близько п'ятсот п'ятдесят доларів. Додаємо сюди збірку і тестування, які робляться в Китаї і обходяться в тридцять доларів. І витрати Apple зростуть приблизно до п'ятсот вісімдесят доларів. Навіть якщо врахувати рекламний бюджет Apple і всі включені послуги, там iMessage, iCloud тощо, залишається ще здорова маржа прибутку. А тепер давайте візьмемо до уваги нещодавно впроваджені Трампом мита, тарифи на товари з Китаю. Розрахунки проводили ще при показнику п'ятдесят чотири відсотки. В такому разі вартість запчастин до айфона зростає до вісімсот п'ятдесят доларів. Тож норма прибутку різко зменшиться, якщо Apple не підвищить ціну. І ви не станете трильйонною компанією з виробництва гаджетів, якщо будете продавати їх за собівартістю. Прес-секретар Apple відмовилась тоді коментувати цінові плани компанії або деталі виробництва. Ну, це все начебто робиться для того, щоб айфони були американського виробництва. Можливо, це дозволить заощадити на тарифах. Але Apple все одно платитиме мито на імпортні деталі цього пристрою. Крім того, перенесення виробництва до США було би величезним гігантським заходом, який зайняв би роки, каже Бартон Крокет, старший науковий аналітик брокерської компанії Rosenblatt Securities.
І сам телефон, швидше за все, коштував би дорожче, набагато дорожче. Екосистема складання в Китаї є трудомісткою і не має економічного сенсу в США, пояснює Крокет. Неясно, чи можна зробити тут смартфон за конкурентною ціною. За підрахунками, робоча сила, яка може коштувати тридцять доларів за телефон у Китаї, може коштувати триста доларів у США. Якщо кожен компонент від сенсорного дисплея до внутрішньої пам'яті буде вироблятися тут, отак, це буде офігільярд доларів. Трампійський протекціонізм може навіть принести прибутки неамериканським компаніям типу Samsung або ел джі, наприклад, вони з Південної Кореї. Бо ж на корейців Трамп наклав там лише двадцять п'ять відсотків мита, здається, тобто значно менше, ніж на китайські вироби американської корпорації. Від каналу Самий Сік. Ну що ж тут додаш? Що майстер угод, то майстер угод. Талант, як то кажуть, не проп'єш, і Трамп це переконливо доводить кожного дня.